Юрій Бедюк – ветеран війни, переїхав із Запоріжчини з родиною на Закарпаття. Зараз з дружиною, сином і донькою живуть в Мукачеві. Про свій кут, як то кажуть, тільки мріяли. І от зараз сім'я вже планує, де житимуть. Адже захисник один з тих, хто отримав сертифікат на отримання житла. Адже захисник один з тих, хто отримав сертифікат на житло.
З самого початку повномасштабного вторгнення, з 22-го року, з перших днів приєднався до Запорізької ТРО, служив там і в 23-му там же на Запоріжжі отримав поранення та й втратив ногу. Це якраз на початку нашого контрнаступу. Як склалося вже життя, живемо тут, в Мукачеві, та і плануємо там і придбати житло, бо діти там ходять в школу, вже звикли, у нас там родичі живуть. Все було втрачено, на окупованій території залишилось.
А от Федір Трикур з села Довге, що на Хустщині, тільки хоче створити сім'ю. І своє житло тут неабиякий аргумент.
Авдіївський напрямок, мінно-вибуха травма обох ніг. Їхали на завдання і наїхали на міну. І отак підірвалися. Ну, мабуть, сам буду жити. Ну, я не одружений, поки сам.
А де будете, де плануєте купити?
Ну, якщо пощастить, то тут, в Ужгороді.
21 сертифікат на отримання житла урочисто вручили ветеранам у атріумі Закарпатської ОВА.
Це люди з інвалідністю, перша і друга група, пов'язана з захистом батьківщини. Тобто не з проходженням служби, а пов'язана з захистом батьківщини. Відповідно, це люди важко травмовані, багато з них є ампутантів. У нас є відділи в районах, в районних адміністраціях, відповідно, які надають статус і потім ставлять їх на чергу, передають ці документи, ми вивчаємо повністю документи, подаємо потребу на Міністерство ветеранів, ну, грошову потребу. І відповідним чином це рухається. На протязі півроку людина має вибрати собі житло і скористатися ним. Суми різні, дивлячись, з кількох членів складається родина. Відповідно, ну, від 2 до 3 мільйонів. Це нормальні суми, за які можна придбати житло. Наприклад, людині перерахували гроші на карточку, він собі знайшов житло, він його придбав сам самостійно. Тобто, де краще підходить, можливо, комусь підходить поверховість, можливо, район. Багато хто собі, я знаю, хоче придбати власний будинок. Якщо не вистачає грошей, він може використати власні заощадження, щоб додати для того, щоб придбати житло.
Це ініціатива президента, програма Кабінету міністрів. До цього долучилися також наші партнери.
49 мільйонів, більше як 49 мільйонів надійшло субвенцій з державного бюджету. Це те, що країна зобов'язана робити для наших ветеранів.
Ще стільки ж закарпатських ветеранів отримають сертифікати на житло ближче до кінця року. Така ж практика запроваджена у всіх куточках України.
В цьому році ми плануємо забезпечити 1587 ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих компенсацію на житло. Загалом це вже системна робота, яка проводиться з року в рік. На це в цьому році в нас 3,9 мільярда гривень. І ми в кожній області проводимо такі заходи з метою віддати шану і повагу тим, хто став на захист держави. Особи, які не забезпечені житлом, через військові адміністрації стають на відповідний облік і отримують таку компенсацію. Загалом ветеранська політика вже перейшла від політики тільки соціального захисту до комплексної підтримки ветеранів і ветеранок. Це і допомога на спорт. В нас є програма, яка працює через додаток «Дія», і ветерани можуть, скориставшись 1500 гривень на квартал, ми мотивуємо піти в спортзал. А також у нас є програма, яка забезпечує психологічну допомогу ветеранам. Ми компенсуємо вартість роботи психолога. А в нас є допомога членам сімей, дітям на навчання, компенсуємо навчання дітям в повному обсязі за навчання в приватному або державному закладі, повну вартість.
Загалом понад 1 300 000 ветеранів наразі в Україні, каже Фархад Фархадов. З них 15% потребують житло.